Топ-5 порад, як продати об'єкт нерухомості з першого показу. Багато людей думає, що потрібно показувати десяткам покупцям свій об'єкт. Але насправді його можна продати з першого показу, якщо підготуватися правильно. Ось вам 5 порад, як це зробити. Перше. Ідеальна чистота. Квартира має сяяти. Чим менше пилу і зайвих речей, тим дорожче виглядає об'єкт. Друге. Приємна атмосфера, свіже повітря, запах кави або легкий аромат. Люди купують емоцію. Третє. Світло і простір. Відкриті штори. Скрізь ввімкнене світло. Мінімум зайвих речей. Четверте. Нейтральність. Заберіть всі свої особисті речі. Покупець має уявити себе в даній квартирі і розставляти свої речі, а не подумки забирати ваші. П'яте. Правильна подача. Акцент на сильні сторони об'єкта. Це може бути вигляд з вікна, планування, локація. Але пам'ятайте, ці 5 пунктів не допоможуть вам продати, якщо не ринкова ціна об'єкта або проблеми з документами. Пишіть мені, якщо хочете продати з першого показу, бо я знаю, як створити вау-ефект і показати об'єкт максимально вигідно. Мої клієнти в цьому переконались. Тисни на вогник, якщо інформація була цікавою.